Співачку Колу розкритикували за грубі висловлювання у бік звукорежисера під час її концерту у Палаці спорту. На концерті Коли восьмого березня виникли проблеми зі звуком у вушних моніторах співачки, через що їй було погано чути музику. Співачка кілька разів скаржилась на це, а перед дуетним номером з Парфенюком зупинила виступ та звернулася до звукорежисера просто зі сцени. Вона у грубій формі попросила, аби їй все виправили. Відео завірусилось у мережі.
У мене немає барабану, в мене немає басу, в мене немає голосу. Стало все гірше в п'ятдесят вісім разів. Поки ви не зробите звук, я не буду виступати.
Є-є-є!
Зараз вже. Я не можу співати, це ад. Ти йдеш туди і правиш мені звук, виставляєш мені, як все було спочатку. Я співати не буду в таких умовах. Я не лох. Я сказала, я не буду співати в таких умовах.
Понятно?
Хай знають всі, і буде от тобі стидно.
Бо вона не лох!
Іди. А ми з Ілюхою поки підемо чай поп'ємо.
І хоч деякі глядачі сприйняли це весело та як жарт, багато хто співачку не зрозумів. Її навіть почали пародіювати, зокрема фронтмен гурту О.Торвальд Женя Галич та музичний критик Ваня Рассел.
Сижу, розбираюся зі своїм звукорежисером, хочу йому сказати: "Костян, давай ти, напевно, зробиш звук.
Ти не лох.
Я не лох. Може, ти будеш робити звук?
Я щас піду туди і налаштую, як було.
Як було, або і ти йди чаю попий. <laughs> Там, там має хтось пиздитися ззаду".
Так, прийдіть, зробіть мені світло. Налаштуйте мені так, як було на початку. Я не лох. Ну що це таке? Я не буду знімати відео, поки <laughs> світло не буде працювати. Де моя команда?
Як на мене, ситуація зі звукорежисером була дещо гіперболізованою, театралізованою і взагалі недоречною, бо про цю проблему можна було сказати дещо інакше, а не кричати «я вас всіх побиваю» в контексті сьогодення. І взагалі спілкування зі своєю командою у такій грубій формі, як публічно, так і в особистих розмовах, як на мене, взагалі є некоректним. Я про це написав пост у телеграм-каналі, де зазначив, що був дуже здивований після пісень типу «Дочекайся» та «Біля серця» чути таке. Це неповага до глядача. Особисто мені було неприємно спостерігати за даною розмовою. Після такої публікації я помітив, що дивним чином перестав бути підписаним на Колу в інстаграмі. І як же так відбулось?